Намалюю різдвяну мелодію. Авторка Ольга Чорна. Читає Валентина Виноградова. Вподобайка, підписка, комент. Хай лунає рідне слово. Український контент. Це оповідання про те, як одна добра людина може стати для дитини цілим світом. Це історія про самотність і турботу, про біль, який лікується любов'ю, і про те, як мистецтво здатне змінювати долі. Влаштовуйтеся зручно, заплющте очі і дозвольте цій різдвяній мелодії прозвучати у вашому серці. Нові сусіди заселилися в квартиру після смерті баби Нусі. Так називали Наталю Трохимівну, яка давно вдовіла і своїх дітей не мала. Баба Нуся заповіла двокімнатне помешкання далеким родичам, яких раніше ніхто в будинку не бачив. Степан одразу не сподобався сусідам. Від нього несло перегаром і неприязню. Світлана, дружина, була неговіркою і на мешканців під'їзду дивилася зверхньо. П'ятирічний Ілля не вдався до батьків. Хлопчик усміхався і чемно з усіма вітався. Степан часто влаштовував скандали. Ілля, якщо не був у садочку, втікав з хати. В теплу погоду бавився у дворі, а в негоду сидів на сходах. Якось Вероніка поверталася з роботи і застала Іллю на сходах між третім і четвертим поверхами. «Холодно, іди додому», – мовила. Малий навіть не поворухнувся, а з сусідської квартири лунала лайка господаря і крик Світлани. «Якщо не хочеш іти додому, можеш посидіти в мене». Вероніка взяла малого за руку і повела в інший світ. Ним була її квартира, музика і добре лагідне серце. Вероніка Марківна – піаністка, працювала в музичному училищі, вдома давала приватні уроки. Батьки Вероніки жили за містом, а доньці залишили квартиру, коли та вийшла заміж. Проте шлюб довго не протримався. Ростислав, як згодом виявилося, зраджував ще до одруження і потім не покаявся, зависав на ніч в обіймах чергової нової знайомої, А коли одна киця з'явилася на порозі їхньої квартири на четвертому місяці вагітності, Вероніка з розпачу та хвилювання втратила власне дитя. «Я не знав про твою вагітність», – повзав на колінах зрадливий чоловік. Можливо, Вероніка змогла б пробачити, та її батьки – ні. Батько все життя працював нотаріусом, був суворим, любив єдину доньку і попустити зятеві витівки не збирався. Відтоді змінилися тони та відтінки життя Вероніки. В ньому залишилося місце лише для музики, роботи і не знаходилося місця почуттям. Ілля став частим гостем в доброї сусідки. Бувало, п'яний Степан товк в її двері і голосно запитував: «Гей, музиканша, мій малий в тебе?» Коли Вероніка давала приватні уроки, Ілля сидів тихо і слухав музику або малював. Хлопчик приходив до неї з аркушем із звичайного зошита і простим олівцем. Щось було в його звичайних і нехитрих малюнках. Вероніка купила Іллі зошита для малювання і багато різнокольорових олівців. Своє добро Ілля додому не забирав, боявся, аби п'яний Степан не викинув. Батько привіз Вероніці ялинку, пухнасту, із запахом лісу, снігу та свята. Ілля дивився крізь привідкриті двері, як дядько Марко ніс деревце. Чув, як раділа тітка Вероніка, а в самого сльози на очах. Ялинки в нього ніколи не було. Вероніка побачила сумні очі маленького сусіда. «Ілля, допоможеш мені прибрати ялинку?» Його личко розвиднілось, ствердно кивнув головою. Ілля подавав іграшки, гірлянди, прикрашав гілочки деревця дощиком. Це було і його свято. Вероніка щороку просила Іллю допомогти одягати новорічну ялинку і щоразу клала для нього подаруночки. У свята Вероніка любила грати різдвяні мелодії, розповідала Іллі цікаві історії про музичні твори, про композиторів. «А можна намалювати різдвяну мелодію?» – запитав якось хлопчик.
Не знаю, мабуть, так. Коли я вчилася в школі, то зовсім не дружила з уроками малювання. Скажу по секрету, мені допомагав малювати тато. Сусіди почали помічати, що й Світлана присіла на пляшку. Гадали, через нестерпний чоловіків характер, але жінку через це не оправдовували. Вероніко, ти б поговорила зі Світланою, якось завела розмову сусідка-пенсіонерка. Хлопця шкода, він же, здається, лише в шостий клас пішов. Коли ще й матір зіп'ється, що тоді? Ех, шкода Нусі, у нас завжди спокійно було, в гості один до одного ходили, а тепер той буйний Стьопка. Вероніка намагалася поспілкуватися зі Світланою, але та відрубала. Не лізьте в мою сім'ю. Ми й так закриваємо очі, що наш малий завжди у вас пропадає. Та я ж нічого поганого. Світлана не дослухала, зачинила перед Веронікою двері. Степан не повернувся вранці з роботи, працював сторожем, отруївся спиртним. Не врятували. Коли поховали чоловіка, Світлана почала частіше горе в горілці топити. «Мамо, перестань пити, бо з роботи виженуть», – просив Ілля. Світлана працювала прибиральницею. «Завідуючі шваброю кругом потрібні», – відповідала. Малюнки Іллі експонували на шкільних виставках. Він був учасником творчих міських конкурсів. Вероніка слідкувала, де й коли організовували чергову виставку. А Світлана почала частіше зриватися, кричала на Іллю, висловлювала претензії і до Вероніки. «Хочеш мого сина забрати, свого не змогла народити, чи не мала часу через свою музику? Не віддам Іллю, чуєш, він мій син». Вероніка вислуховувала п'яні тиради мовчки, але Світланині слова віддавали болем. Ілля просив пробачення за материні витівки.
Талановитому студентові у художньому училищі пророкували гарне майбутнє. Ілля був найкращим на курсі. Навіть Юліан Аврамович, викладач, який критикував усіх і вся, стримував емоції, переглядаючи роботи Іллі, і бурчав лише для годиться. Ти їх вчи, вчи, а вони потім вивіски для магазинів малюють. Талант гроблять, мистецтво перетворюється у ширвжиток. Власне, Юліан Аврамович відіграв позитивну роль у подальшій творчій кар'єрі свого студента. Поговорив з ким треба, допоміг де треба. Це, мабуть, був перший плюс у карму прикрого Аврамовича за все його життя. Ілля, за порадою свого викладача, подався працювати в інше місто. Привозив матері гроші, які та успішно пропивала. Часто телефонував Вероніці, ділився своїми досягненнями та планами, просив наглянути за матір'ю. Вероніка й не думала, що так сумуватиме за своїм сусідом. Коли Ілля приїжджав додому, запрошувала в гості, пригощала чимось смачненьким, розпитувала про все, а він просив її щось зіграти. У виставковій залі училища готувалися до експозиції картин Іллі. Він став модним, упізнаваним художником. Юліан Аврамович усі заслуги колишнього студента приписав собі, мовляв, у талановитого викладача талановиті учні. Роботи молодого художника дістали багато схвальних відгуків. Ілля подарував дві картини училищу, одну Юліанові Аврамовичу. А роботу «Різдвяна мелодія» забажав придбати відвідувач виставки, давній друг Юліана Аврамовича. «Вона не продається», – відповів Ілля. «Домінік Арсенович гарно заплатить. Ця картина для моєї майже матері». «Це як майже?» До речі, ось вона йде. «Вероніка Марківна!» – вигукнув Юліан Аврамович. «Моє шанування кращій піаністці нашого міста. Не знав, що ви знайомі із моїм талановитим колишнім студентом».
Ми сусіди, відповіла, усміхнувшись, і пішла оглядати експозицію. Коли зупинилася біля картини «Різдвяна мелодія», підійшов Ілля і тихо мовив: «Я написав її для вас у знак вдячності за все. Якби не ви, певно, не було б художника Іллі та цієї виставки, і не було б свят у моєму дитинстві». Картина виконана у біло-голубих тонах. Біле піаніно серед засніженого світу, білі клавіші. Грає мелодію молода жінка. Літають ноти сніжинки, сідають на долоньки маленького хлопчика. Його обіймає крилом різдвяний ангел. Колись ти запитував мене, чи можна намалювати різдвяну мелодію, пам'ятаєш? Я ніколи цього не забував. А Юліан Аврамович охав від здивування. Та це ж на картині молода Вероніка, Вероніка Марківна. Як я одразу не впізнав. Щиро дякую вам за увагу, любі слухачі. Як ви вважаєте, можливо, різдвяна мелодія – це не лише музика і не лише картина, це тепло, яке хтось колись подарував нам у найтемніший час. Це тиха присутність людини, яка стала рідною без слів і умов. Це добро, яке повертається вдячністю. Чи була така людина у вашому житті? Напишіть у коментарях. Бажаю вам щасливих свят і прощаюся до нових зустрічей у жіночій кав'ярні.